Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, Джордж Локхарт, дієтолог чемпіона WBC Тайсона Ф'юрі, розповів про його підготовку до поєдинку проти колишнього чемпіона UFC Френсіса Нганну, який відбудеться 28 жовтня. Я б сказав, що прямо зараз він знаходиться на 3,5 тисячах калоріях в день, але це залежить від ситуації. У міру наближення до бою його працездатність, очевидно, починає рости. У два останні перед боєм тижня він, ймовірно, буде їсти по 5-6 тисяч калорій, його вага нібито зменшується ближче до поєдинку. Щодо Тайсона Ф'юрі, то він не облишив можливості потролити Деонтея Уайлдера на другу річницю перемоги, адже циганський король переміг бронзового бомбардира у ніч з 9 на 10 жовтня 2021 року. На своїй сторінці в Інстаграм Ф'юрі написав: «Цього дня я відпоров мішка з тоненькими ніжками та дупою спагетті». Поки Ф'юрі в своїй звичній манері віджигає, Артем Козак, півзахисник ФК «Полісся» Житомир, наголосив на ролі Олександра Усика у перемозі над київським «Динамо». Також футболіст висловився щодо того, коли Олександр зможе зіграти в офіційному матчі за Полісся. Сашко нас привітав та підбадьорив, він наш талісман, приїхав на фарт. Його присутність на трибунах гнала нас уперед, тож він також взяв участь у перемозі над «Динамо». Усик професіонал своєї справи, і коли спілкується з нами, ми вчимося його підходу до тренувань та робимо висновки. Для нас великий плюс, що Сашко член нашої команди. Зіграти за команду сказав, що поки що не готовий. Він нещодавно провів бій із Дюбуа і незабаром почне готуватися до Ф'юрі. Може, після бою з британцем він за нас зіграє. Він дуже цього хоче, але все залежатиме від його графіка та здоров'я.
Звичайно, неймовірна гра. Дуже круто хлопці грали з двох сторін, з обох сторін, але Полісся трошки краще. 3-2. Ми бачимо, що Полісся грала більше, мені здається, 10 хвилин в меншості. Але вони гарно захищалися, і перемога – це неймовірно круто. Хлопці на підйомі, слава Богу.
Артем Козак також дав Усику характеристику як футболісту. Для свого зросту та ваги він на дуже пристойному рівні. Мене приємно вражає, коли я бачу, як він тренується. Сашко грав на Вінтеркап на позиції форварда і досить непогано себе виявив, тому Будковському треба бути обережним, у нього з'явився сильний конкурент. Тим часом Міжнародна боксерська федерація IBF оприлюднила свій оновлений рейтинг суперважкого дивізіону. У рейтингу відбулася одна істотна зміна, яку навряд чи порадує екс-чемпіона світу Ентоні Джошуа та його промоутера Еді Хірна. Хірн збирався організувати для AJ бій за вакантний титул IBF, якщо чинний чемпіон організації Олександр Усик після поєдинку з Тайсоном Ф'юрі влаштує з британцем негайний реванш, а не обов'язковий захист із першим номером рейтингу Філіпом Хрговичем. Однак тепер Джошуа оминув швед Отто Валлін, який після перемоги над Муратом Гассієвим піднявся з 9-го на друге місце рейтингу. Тому саме швед є головним кандидатом на поєдинок за вакантний титул. Ось як зараз виглядає топ-10 рейтингу IBF. Щодо українського чемпіона, то Олександр Усик Інстаграм опублікував відеоролик, в якому показав весь свій шлях в боксі, починаючи з Олімпійських ігор. Цим Усик явно дав зрозуміти, що готовий до бою з Ф'юрі, написавши «Розділ Абсолюта чекає».
В той же час екс-тренер Даніеля Дюбуа Шейн МакГіган заявив: «Я побоюся тільки того, що людиною, яка затримує цей бій, є Ф'юрі, у нього приголомшливе резюме. Він поїхав до Німеччини і переміг Кличка, поїхав до Америки, де йому ще в першому бою мали віддати перемогу над Уайлдером, а потім він двічі його нокаутував, маючи кілька домашніх виступів. Ф'юрі справді знає, наскільки цей бій небезпечний для нього та його репутації. Зі своїм резюме він міг би завершити кар'єру у статусі великого бійця. Ентоні Джошуа та Еді Хірн думали, що Усик буде непростим і незручним, але габарити все вирішать. Вони не вирішили. З Даніелем Дюбуа Усику теж було цілком комфортно. Йому комфортніше битися з суперважковаговиками, тому що він може використовувати швидкість. Ф'юрі завжди користувався швидкістю, він великий, але має швидкі руки і ноги, як для великого хлопця. Тайсон знає свій бокс. Він знає, що робить добре і хто має стояти перед ним, щоб він себе чудово показав. Я не думаю, що Усик той опонент, напроти якого йому зручно стояти, але якщо буде достатньо грошей, то я вважаю, що цей бій має відбутися. Якщо в когось і була можливість влаштувати цей бій, то це саудівці. Я вважаю, що у них є часові рамки для організації цього поєдинку, але мені вони не здаються нереалістичними. У Ф'юрі призначено поєдинок з Френсісом Нганну, проте скільки він триватиме? Регламент передбачає 12 раундів, я навіть не певен. Хоча ні, це 10-раундовий бій, і Тайсон повинен вийти з нього без травм. Ф'юрі слід не витрачати час і відразу ж повертатися до табору. Якщо вони влаштують поєдинок у лютому, то це буде чудово. Між іншим, молодий брат Тайсона Томі Ф'юрі встиг виказати свої сумніви в здібностях Олександра Усика. Я думаю, що цей бій буде одним із найлегших для Тайсона, я щиро в це вірю. Я не вважаю, що Усик добре показав себе після переходу в суперважку вагу. Всі доставили йому проблеми. Даніель Дюбуа, Дерек Чісора, Чаз Візерспун – усі його бої були важкими. Тайсон найкращий у світі, він найкращий серед усіх, хто коли-небудь бився. Ви побачите бій хорошого великого хлопця проти хорошого маленького хлопця. Ще однією новиною стало те, що Террі Лейн, менеджер Джана Чжілея, повідомив про плани свого підопічного. Батько Енді Руїса робить чудову роботу. Зараз своїми переговорами він практично відправив його в невідомість. Йому потрібно повернутися в реальність, йому необхідно включити логіку. Знаєте, він з усіма поводиться нерозважливо, у нього також є проблеми поза рингом. Жодна телемережа не хоче мати з цим справу, тож насправді йому треба поводитися скромніше, я б сказав, що цей бій, мабуть, нереалістичний. Мені подобається Енді, і ми подивимося, як все складеться, але я не бачу цей бій наступним для нас. Я скоріше віддаю перевагу Джозефу Паркеру або Луїсу Ортісу. Ентоні Джошуа наш пріоритет, Деонтей Уайлдер – другий номер, але ці хлопці намагаються побитися один з одним. Тож ми намагатимемося знайти своє місце, але ми перебуваємо в обоймі. А тепер перейдемо до анонсів поєдинків. Тимчасовий чемпіон WBC у другій середній вазі Давид Бенавідес в соціальних мережах звернувся до Деметріуса Андраде після того, як їхній поєдинок був офіційно призначений на 25 листопада. Готуйся, Деметріус Андраде, у Лас-Вегасі буде війна.
Також у листопаді на ринг повернеться український середньоваговик Федір Черкашин. Про це він повідомив у себе в соцмережах. Робота у процесі, я повернуся в ринг у листопаді. Варто зазначити, що зараз невідомо, хто стане його суперником. І на завершення, колишній чемпіон напівсереднього дивізіону американець Шон Портер поділився своєю думкою щодо майбутнього бою між Брайаном Мендосою та володарем титулу WBO у першій середній вазі Тімом Цзю, який відбудеться 15 жовтня. Я думаю, що у цьому протистоянні витривалість вийде на передній план. Можу точно сказати, що за цим буде весело спостерігати. Ви повинні знати, я великий шанувальник Тіма Цзю, спостерігав за його кар'єрою, як він ріс. Думаю, що Тім найкращий боксер, але Брайан більш спортивний, Мендоса розумніший, але Цзю впевнений у своєму стилі. Ймовірно, цією впевненістю він зможе компенсувати інтелект, який має Брайан. Я думаю, що головна перевага Мендоси – це розрахунок часу, і хлопець має добрий ритм. Тим самим ловить свого опонента і йде вперед. Йому все одно на ритм суперника, вибір його часу і все інше. Я думаю, що цим він може компенсувати усі переваги опонента. Майбутній бій Мендоса прокоментував так. Я завжди стверджував, що хочу, щоб мої виступи говорили за мене. Під час прес-конференцій та інших заходів я доброзичливий, а в день бою вбивця. Я приходжу, щоб завдати шкоди своєму опоненту, тож ніякої дружелюбності бути не може. Це частина нашої гри, тож як тільки ми увійдемо туди, перемикач клацне і розпочнеться війна. Ми прагнемо однієї тієї ж мети, але переможець може бути лише один. У боксі немає інших місць. Щоб стати другим, потрібно програти. Я знаю, як програвати, і ніколи не хочу повертатися до цього. Що ж, поки що це все. Пишіть коментарі, я залюбки почитаю. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!